Та не надо.
Соєчка, кажуть, сервіс «Соєчка» називається.
Да? Ну то я тобі дам. То я дам.
О, то це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чашечок і тарілочки.
Ну дивися сам.
Ой, які гарні. Люстр і зо. А, вони всі різні, да, малюночки, да?
По дві.
Дві, ага.
Тут Таня прийшла, я зайнят.
<laughs> І це такі, і ці.
О. А це інший виробник Сойка, ці дешеві, це Полтава.
А, ну да, це, а сервіс, то це оці і блюдечка, да?
О, блюдечка, чайник доливний такий.
Угу.
Ось як цукерниця, чи як правильно.
Ага.
Ну, от така чайна пара. Дивіться.
То ви його окремо парами?
Ні, це все.
Це весь сервіс продаєте, да? І скільки коштує він?
Так, так. Ну, хочу 1200.
Угу. 1200 гривень.
Він в новому абсолютно стані.
Да, видно, що він новий, да. А пташечки, і пташечки ж теж на чашечках різні пташечки.
Так, так.
З двох боків і різні, да.
Вони всі там по 2,
Угу. А чашечок 7 штук я щось нарахувала.
6. То це цей не молочний вершківник.
Раз. А, та то був той вершківник, да. Угу, да. Чайник гарний такий, такі вони красиві. Да, і цей отой великий дуже гарний. Да, цей такий доливний великий.
Так.
Угу. Баранівка. А це чи це цукорничка була манюсінька, чи це спецовничок якийсь?
Я не знаю.
І скільки це коштує?
Що хочу 100.
Да, гарнюнька така. Малесенька, гарна. А оце
Це Баранів.
з рельєфом такий. О, які квіти.
50 гривень.
Ні, а це кам'яний брід.
А, то кам'яний брід, я забув.
Угу. Дуже гарно, 50 гривень.
Ота чорна 50, ті по 200, а детські там то.
Дуже красива.
Да, Левіс. Дивіться.
Ой. Київ. Старе клеймо, 1200 гривень. Ось така дівчинка. Ця 800 гривень.
Ні, що ви бачите?
Ну, а це щось сучасне, це 200 гривень.
Золото, все на місці. Добре.
Баранівська малюточка така.
Отака парочка 60 гривень.
Угу. 60 гривень, да, такий сільничка.
Рибки по 20, може, кому-то.
Мене просили рибку, але синю, а у вас біленькі, да, треба синю мені купити рибку.
Прошу 100 гривень за нього.
Баварія. Такі з рельєфом.
Ну, якщо ви берете цю і ту, то десяточку уступив.
Блюдечка.
А? Ці дві по 200, ця 150,
Угу. Да. А ці гарні.
а ця 80.
А почем блюдечко вот такие синенькие?
75.
Оця, да, така з квітками, вона взагалі така в гарному, гарному збереженні.
1200.
А яка красива, рельєф такий. Золото все на місці. Поланд написано. Дуже гарно. А скільки коштує ця супниця? 350 гривень. Нова, да. Ручечки такі рельєфні. Ціна 39 копійок. Дивіться, які гарні. Це такі робили на нашому київському кришталевому заводі. 150 гривень, оце диво, дивіться. Важка. Їх дві штуки. Дуже красиві. На сонці дуже гарні.
Приветствую вас.
Вот так.
Интересно. А почем бокалы такие?
Ця тоненька така, маленька, дивіться, ця легенька.
Да.
Тобто ті отак тільки покласти, а цю можна в вазу
Серебро или по серебру?
Не все, наверное.
поставити.
Да, но интересно.
Почем такие парочка?
По 50 за один. Сотка за два.
А там камешки все. Ну, это клеймо я не знаю.
А там чуть-чуть вот тут есть.
Угу.
А щелкунчик интересно.
Ой, щелкунчик 400, 400 гривен щелкунчик. Он в виде пирата. А там получается сахарница, сливочник по 100 гривен. <coughs> А у тебя получается там блюдечко, чашечка 50.
150 гривень пара, так?
Угу.
Це краснодарський, здається, чи
А вот конфетницу еще хотел показать. Конфетницу.
ця чайка, чи...
Не-не. Вот это 30 гривен.
Ой, який ручну розписаний, гарний.
А бокалы 4 штуки что?
Це вже полонне,
Еще раз.
Бокалы 4 штуки, вот это почем?
таке пізнє, вже не золото, а люстр, але гарний великий чайник.
По 50. Ну что, тоже такие интересные. По 50 гривен.
Ну, это матовое стекло.
Угу. Да. Да, да.
Які лялечки, бачите? І все пухом присипане. Для печива.
Да.
Ой, воно таке з двох половинок. Ой, важке-важке.
Согласен. Надо ж покупатель. Мне она особо не надо, бо я скоро переезжать буду. А
Бери за сотку один. 100 гривен.
<laughs> Дивіться, яке диво. Електричний дорожній утюг.
телефон перегрелся, обалдеть.
Харківський совнархоз. Дата випуска, ой, дата випуска не написана.
А ты сможешь ее запаковать?
Да, конечно, все упакую, сделай как положено.
<laughs>
Давай.
Давай.
Дивіться.
Давай.
Смотри, можешь брать.
Заберу вазочку, ваза красивая.
Хорошо. Да, неплохо.
Для дома пойдет.
Да.
У меня что-то евро было.
Ну что, хорошенький. Спасибо, спасибо и вам. Да.
Ялинкові іграшки. Дивіться, який кітик. 500 гривень коштує. А це футболіст ведмедик. Яке чудо.
А, вот тут продает один сотня, а ты за сотня. 50 копеек он продает.
А цей сервіс скільки коштує?
2000.
Дуже гарний, дульово.
Да. І він в гарному стані, золото на місці.
Угу, да, весь ціленький такий, красивий.
Повний.
Угу. Оці, ви кажете, коростенські чашечки, да, по 50 гривень, без блюдечок вони, да?
Да, по 50 гривень. Да.
Угу.
Блюдо дульове.
Оце, да?
Да.
Ой, красиве, да. І скільки воно коштує?
Хочу 350 гривень за нього.
350 гривень. Оці чашечки по 200 дульово. 87-й рік написано. А ці тарілочки по чому?
Тарілочки по 70.
Коростень. Ой, а ну оцей набір, дивіться, який він гарний, і як воно все в цих лінзочках відображається. 500 гривень цей набір, але нема кришечки. Вони такі ж приємні, ці лінзочки.
Оце
Це броди чи кам'яний броди.
кам'яний брід.
Треба подивитися, що це. Старенька, старенька, вінтажна. 100 гривень.
Старенька. Да, дуже гарна така. Такий малюнок тут виноград в центрі, а збоку по краєчку гвоздики. Дуже гарна тарілочка. Да, кавові чашечки такі. Іграшкові. Просто. А ці ви окремо чи набор?
Ну, можу окремо продавати, можу набором 300 гривень.
300 гривень набір. Такий вершківник, такий. Так, а оцей тернопільський по чому?
Тернопільські, ну ось теж чашечки по 50 гривень. 5 тільки одна розбилася.
І блюдочок нема, да?
Ну і ці по 100 гривень.
Угу.
Без блюдечок.
Да.
Вони десь в мене є, але я їх просто не можу знайти. А це вінтажний Китай.
Угу.
По 40 гривень.
Да, ці тернопільські гарні, теж золото все на місці. Красиві. По 150 гривень такі київські ложечки. Ціленькі такі.
ЛПЗ.
Яку ціну, то
1300 одиниця. Нічки немає тільки. Він новий, абсолютно новий.
Хайфа, да?
Хай там.
Хайта. І рельєфна чашечка така. Да, і всередині ось золото. І така вона не маленька, така не кавова, більша трошечка, да, чайна, да.
Чай.
І цікава така форма. Ой, які красиві блюдечка. І скільки коштує він цей?
2000.
Весь цілий, повний, да? 2000 гривень.
Без сахара, без цукорниці.
Без цукорнички. Цукорничка розбилась. Красиві блюдечка такі вербілки.
Ось оце, можна говорити, біле блюдечко, може комусь недостатньо, ось це так, старе, старе, баранівка стара.
Оце Баранівка, да.
У мене чашечка розбилась.
Клеймо, да. Угу. Баранівське старе. А це Полтава.
А оцей кавничок.
А він тут трошечки є недолік, можна
Угу.
десь. Ось, бачите, ось таке ось.
Угу. Ну да, трошечки був надбитий, да.
Да. Віддам за 50 гривень.
Така форма старенький, да?
Да, і це старе, бачите, старе.
Да. Довбуш, старе клеймо, дуже гарний.
Але там недолік маленький.
Угу. Ну, 50 гривень така річ. Да.
А це ручна розпись, в этот самий, знаєте, цей сервіс. Але немає, кришечка розбилась.
Да, полтавський.
Може, комусь треба.
Да, дуже гарні. Дякую.
Да, дякую вам.
У вас завжди таке просто очі не можна відірвати.
О, я вдома скільки.
Який красивий сервіз. Чиє це воно таке красиве? Германія. Написано Німеччина. Ось дивіться, які красиві, який набор. Золото скільки. І ось глечик. Ай, гарний. Ай, гарний. 2000 набор коштує. Ось бірочка. Оцей цікавий глечик 700 гривень. Кажуть, називається кора дуба. Таке скло. Рідкісна така річ. Великий такий. І оцей набір. Каравка і фужери. Отак вручну розписано. Гарний. А цей скільки?
1200.
Теж красивий. Це теж Богемія?
Ні.
Ні? Це наша?
Ні, це чи Болгарія.
Болгарія?
Ну, це ж і тих часів.
Ну так, да, зрозуміло, що тих, да. Такий прямо гарний набір. І скільки вона коштує?
550.
Ой, яка форма красива, ой, яка гарна. Да, вона така прям, вона не кругла, вона овальна, але дуже гарна. Ой, яке скло. Ой, красуня, 550 гривень. Просто красуня.
А оце червоне, що у вас таке цікаве?
А так это, во-первых, это Avon фирма, да?
Угу.
100 лет, это где-то 1920-е, 30-е годы, и это урановое стекло. Несмотря на то, что она рубиновое стекло, но еще и урановое.
Світиться, да? І скільки коштує вона?
2000.
Ой, яка, і такі прям квіточки, трояндочки.
Бачите?
І скільки оця малюточка коштує?
600 гривен.
Оце уранове скло в темноті світиться.
Урановый хрусталь, будем так говорить.
Урановий кришталь. І оце, кажуть, уранове. А цей флакончик скільки коштує?
Что-что?
Флакончик. Скільки коштує?
А, флакончик это тоже урановое стекло.
Угу.
Да, они по 1200.
І скільки? Угу. А оця така старенька-старенька у вас видно, що старенька.
Ця?
На ніжках, ні, оця.
А оця?
Да.
Ця 200 гривень.
Ну, старе-старе таке.
Да, старенька. Добре. Пожалуйста. Вот сюда 400, за 400 одна.
Якийсь дитячий стільчик отут на гачочку. Відкривається, дитинку посадить. Оце м'якеньке якесь, і це щось таке, дермантин якийсь. А ось санчата які з лози. Цікаві. Не знаю, як воно буде їхати по снігу. Але санчата. Що хочеш, продається. Це Краснодар чи це... О, я вічно путаю цю чайку, яка куди, яка в море, яка не в море. Цілий сервіс такий є, дуже гарний.
Це Світловодськ, да?
Світловодськ чи Світловодськ, да? А то я ж кажу, я плутаю, яка чайка куди. І оці гарні чашки, 400 гривень, дивіться, яка гарна баранівська. Дуже гарні. І оці стаканчики баранівські такі прямо. А, коростень, да, коростень,
Сервіза там ціле сервіз столовий, там такі чашки.
Оце по 100 гривень оці. Ну, розмальовані так гарно, вручну, такий прямо розпис-розпис. І оце звірятко смішне, а це що за звірятко? Це бурундучок. Чіп і Дейл. ЛФЗ. ЛФЗ, тому воно таке гарнюнє.
І скільки цей чіп коштує? 1000 гривень. Угу. Ой, а ця манюненька, яка манюнечка. Це Київ. 350 гривень така цікава. Чайничок. Ванічка це, да? Чи?
Это Япония 30-е годы.
Ой, яка. Боже, стільки золота. І такий прям малюнок.
Настоящая Япония. Не то, что современные сейчас китайцы подделывают.
І це 1800 гривень, це оця троєчка, да?
Тройка.
Угу.
А сервиз где-то 9600, 10 тысяч.
Угу.
Полный сервиз.
Боже, а то у вас там он така скляна, то булава там така лежить.
Да, то булава.
<laughs> Булава. Написано 1200 гривень. Любі мої глядачі, показую вам другу частину відео моїх походеньок по барахолці. Ось подивіться, яке диво я знайшла. Ви подивіться на це опалове скло з бульбашками. Камера навіть не передає цих полисків, гри світла, цих таких відблисків і сонячних зайчиків цього скла. Ось такий поверху кант з такого ж меланжевого скла. На донечку отака квітка, різнокольорове скло. Я вже багато бачила тих кошиків, багато вже купувала, але цей я не можу поки що випустити з руки, це я вирішила погратись, лишити собі. До цього дня я була так до них, не цікавилась ними, тими кошиками. Вони дуже багато місця займають. Але цей я вже почала розсовувати всі свої вази, щоб поставити. Він величезний.
22 сантиметри ширина, а як по діагоналі, так взагалі 24 сантиметри. Ручна робота. Ось яка тут зверху трояндочка. Показую вам ще мої покупочки. Оцю тарілочку купила, кам'яний брід. Дивіться, яка дівчинка, які хмаринки. У мене, я раніше купувала, в мене є дві такого розміру, теж кам'яний брід, такі дитячі малюночки. І я ними користуюсь, мені вони дуже подобаються, вони невеличкого дитячого розміру, дуже, дуже гарні. І оця така милота-милота, ці хмаринки по бортику тарілочки. І оцю чашечку бориславську собі придбала. Вона без блюдечка, але ну дуже я люблю такі кольори, дуже я люблю такий посуд, цей стиль 60-х років. Ось не так давно я показувала вам, що я купила собі оці дві чайні пари. Ми з чоловіком дуже їх любимо і п'ємо чай. І якщо раптом одну чашечку розіб'ю, хоч не можна такого казати, то оця дуже підходить це блюдечко. Так що буду пити чай із задоволенням. Не могла, я ж кажу, лишити, прийти мимо таку красу. Любі мої глядачі, хочу вам похвалитись, показати, який гарний, несподіваний подарунок я отримала від своїх глядачів. Пані Наталя мені подарувала оцю дівчинку-статуетку. Подивіться, яка красунечка. Це городниця, 50-ті роки. Називається статуетка Плясунья. Або ще дівчинка в хусточці її називають. Подивіться, яка красива, яке гарне личко, яка постава, як гарно динаміка така передана. Ну, просто, ну, жива. Здається, що зараз отак піде в танок. У мене нема статуеток, фарфору. Я ніколи не збирала їх, в мене не було їх в родині. Не так давно я купила собі три мініатюрки, в мене є цуценятко, кошенятко і лоша. А оце така в мене перша порцелянова статуетка.
Можливо, це початок колекції <laughs> буде. Я дуже вдячна пані Наталі, мені дуже подобається ця статуетка. Я просто, ну от можна роздивлятись і роздивлятись, роздивлятись і роздивлятись. Дуже мені вона просто близька, я якось як відчуваю цю дівчинку. Дуже я задоволена, дуже радію, тішусь цієї статуетки. Вона доволі рідкісна, рідко буває ще в такому забарвленні. Вони бувають ще з іншою спідничкою. Такі рідкісні трапляються. Красунечка. Ще раз кажу, я щиро дуже вдячна пані Наталії за такий несподіваний гарний подарунок. Дякую. Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. Це вже друга частина, першу викладала раніше. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Завжди рада з вами поспілкуватись. Дякую нашим мужнім ЗСУ, що боронять нас від страшної чорної навали. Хай Матінка Божа їх береже. Молимось за нашу швидшу перемогу, щоб всі живими і здоровими повернулись додому. Все буде Україна, мої любі. До наступних зустрічей!